Я стала рефері, щоб боротися з нечесним суддівством. Юлія Семко – акробатка, яка стала боксеркою і досягла найвищих результатів на ринзі. Перша в історії українка, яка отримала у суддівстві вищу категорію та має міжнародний досвід. Про те, чому повітряну арену замінила на ринг, розповіла нашій знімальній групі.
Да, перша жінка, яка отримала три зірки АІБА. Да, я в Україні така я одна, в нас є чоловіки тризіркові. І я відсудила 7 континентальних чемпіонатів. Я визивалась туди нейтральним суддею від Всесвітньої організації. Це були азійські чемпіонати.
У нас 5 хвилин на готовність, за 5 хвилин починаємо.
І це, я ж кажу, дуже велика відповідальність і дуже велике навантаження для роботи.
Будь ласка, прохання всіх вже бути готовими.
Я займалася з дитинства спортивною акробатикою. Я є майстром спорту ще зі спортивної акробатики.
Шановні тренери, будь ласка, підходьте, реєструйтеся на суддівство.
І потім, коли мені було 17 років, мене запросили на бокс, і я вже обрала трошечки інший шлях для себе в боксі.
Нам ще потрібно пару суддів, будь ласка.
Акробатика такий вид спорту, він груповий. І чим мені не подобалось, що там є команда, і від тебе не залежить багато чого. А бокс – це більш індивідуальний вид спорту, і все, що ти напрацював, все, що ти маєш, це твоє, от твої досягнення. Повномасштабне вторгнення застало нас на чемпіонаті України з молоді. Він проходив в Луцьку, у нас якби вдома, дуже багато команд навіть застряло на цьому чемпіонаті, бо не змогло навіть повернутися додому. І багато хто навіть з дітей не повернувся більше додому. Частина суддів і тренерів, які змогли повернутися додому, на жаль, їх вже навіть декого немає в живих, дехто знаходиться в полоні. І це було для всіх і шоком, і прикрістю, і такою дуже тяжкою ситуацією було на той час. Я працювала тренером, і до реферства, до суддівства мене підштовхнуло, <laughs> як не банально, нечесне суддівство. Хотілося привнести в цей спорт все-таки чесність, щоб перемагали дійсно сильніші. І бокс має бути в першу чергу не для функціонерів, не для суддів. Він має бути для боксерів, для розвитку спортсменів наших. Дуже тяжко жінкам в боксі, бо не завжди жінок сприймають в боксі, вважається більш чоловічим видом спорту. Але от мої вихованці, призери всесвітніх гімназіад, є і дівчата, і хлопці, і вони на рівних працюють.
Я вважаю, що має місце бути, все-таки у нас в світі трошки гендерна равність, мають бути, ми маємо вибирати те, що нам подобається. Ну, дівчата, все-таки, оскільки чоловічий вид спорту бокс, я дівчаток трошечки шкодую в цьому плані, але тренування майже нічим не відрізняються, вони стоять в парах, і хлопці, і дівчата разом. Немає різниці. До жінок ставляться більш прискіпливо, я б сказала так, от там головні судді, хоча я сама була і головним суддєю, але от я зі сторони чоловіків трошки більш прискіпливо. І те, що прощається там, наприклад, чоловікам в цьому, то жінкам дуже, ну, не прощається помилок. Ну, отак, на жаль, у нас. Такі цікаві змагання, це, звичайно, за кордоном, це континентальні чемпіонати, де дуже відповідальність велика, бо ти представляєш і свою країну, і ти маєш дуже компетентно відсудити ті бої, оскільки, ну, ти представляєш свою країну в цих боях. Ну, плани, як завжди, у всіх спортсменів, у всіх суддів. Хотілося б попасти на Олімпійські ігри. І вже якщо там не спортсменами, то судді хотілося б попасти на Олімпійські ігри.